21 день. Ну і зараз вам трохи покажу такий французький флот. На якихось там човнах люди живуть постійно, на якихось там приїжджають, може, на літо або там на вихідні. Ну і так. І так, і проїдусь трохи. О, треба на ровер усістися. Отак. Такий. Потім іде така баржа. Потім таке щось. Різноманітні. Хто як може. Хто як може. І то не ресторани, а то всі такі кораблі для життя. Таке, таке. Так виглядає моя дорога вздовж каналу. Скоро закінчиться. От так. Така баржа навіть. Ну, хтось іде. Такі. Всі вони такі смішні. Таке, як подивитися, то немає у них носа. Взагалі він такий, як обрублений такий. Дивіться. І якорі тут спереду висять. Як у кабана бивні. Такі. Ну, у цього є ніс. Ну і далі пішли там якісь маленькі. Все.